Наступний сюжет не для слабких нервів. Дітей також варто відвести подалі від телевізорів. У Жашкові повторився інцидент із розчленуванням собаки. Півтора роки тому це сталося з одним домашнім улюбленцем, буквально вчора з другим. Причому обидва випадки в одному під'їзді двоповерхівки. Аби знайти хоча б рештки собаки, його господиня провела власне розслідування. Голова, лапки і шуба – це все, що залишилося від домашнього улюбленця Тотошки в його господині пані Надії. Ледь не плачучи, жителька вулиці Перемоги, що в місті Жашків, розповідає, як сталася така трагедія.
Учора до 18:00 все було нормально. Пішов дощ, я пішла в хату, от, і більше не виходила. От, а в 12 годин ми обично йому виносимо їсти. Сестра вийшла і каже, що слухай, нема собаки. Цепок є, ошейник є, а собаки немає. Я теж ж вискочила, вона позвонила у двері, вискочила, думали, що, можливо, чи через голову зняв, чи одірвався, чи що. Ні, цепок є, цей зав'яз був заодітий ошейничок, він руками знімався, тому що крайчик був зашитий. Собака не міг його, і через дві петлі не міг зняти його. Ми погукали, пошукали, немає. Ну, у нас попередній був случай, що в нас теж були, украли собаку і знайшли його <clears throat> на бережку розчлененого, прив'язаного до дерева. Ну, зразу ж мислі такі йдуть, що як під такий дощ домашня собака завжди прийде додому. До ранку він не прийшов, значить, в нас пішли такі мислі, що його вже немає. І я так подумала, що це не щось далеке, це близьке і недалеке. І у таку погоду в дощ, в слякоть далеко не пішло. Десь на місці, десь недалеко його розчленили, а в нас біля Аскольда на площадці стоять там бачки під мусор. І в мене така закралась мисль, тому що я працюю там і бачу, що люди інколи під'їжджають і викидають пакети з мусором у ті бачки. Ну, можливо, не встигли на машину там чи як. От. І от в мене така закралась думка, і я подумала і пішла, думаю, таки ж я подивлюся. Хай люди, можливо, мене не зрозуміють. Ну, домашня собака, яка 6 років прожила у нас, і там я обнаружила пакет. В синій пакет був мішок. Я той відкрила пакет, бачу, що мішок весь в крові. І я вирішила туди заглянути. Я там обнаружила голову, шкіру і лапки свого собаки. Без м'яса, внутрішностей немає.
За словами господині, песик був досить милим і дружнім, тому навряд чи хтось хотів його просто позбутися. Та якби прагнув саме цього, то зробив би це менш жорстким способом.
Собачку звали Тотошик. Він був любимчиком усього двора.
Дітки з ним общалися, він не був злим собачкою, але що дорослих він не дуже підпускав. І я боюсь, що якісь, можливо, там і такі насильственні міри були прийняті чи чимсь на нього. От. А він по натурі був добрий собачка.
Важко навіть уявити те, що зловмисники зробили із тушею собаки. Чи могли вони це залишити для себе, а чи, може, вирішили в інших продуктах на продаж замінити звичне для всіх м'ясо. З'ясувати це справа правоохоронців. Про те, чи візьмуться вони за неї всерйоз. Ви кажете, що зверталися в міліцію.
Ми вже
Що вам відповіли?
заулибалися. І сусідові сказали, ну то це ж собака, це ж не людина. Реакція така була тих властей. Це було 1,5 року назад. Зараз мене прийняли заяву, сказали, що будемо це все розслідувати. Хочемо, щоб це діло розслідували і завершили його.
Що вам сказали робити з рештками?
Сказали закопати рештки.
Це в міліції так сказали.
Так сказали в міліції. Тому що не потрібно на експертизу.
На експертизу їм не потрібно.
Вони сказали, що через 2 дня до нас підійде, куди там передадуть цю справу. Якщо не буде там кримінала, то цим буде займатися дільничний. А якщо буде кримінал, ну, коротше, через 2 дня до нас, ми залишили номер телефона, до нас позвонять і скажуть, які далі будуть дії нашої влади.
Вбивці часто починали з того, що в дитинстві мучили і вбивали тварин, кажуть криміналісти. А жителі цього району занепокоєні, аби убивця тварин не взявся за людське життя. Можливо, трагедія не повторилася б, якби злочинця викрили ще минулого разу. Але тоді справа не зрушила з місця, каже заявник, власник першої замордованої собаки.
Зараз стався? Які результати
А ніяких результатів не було, не є і, мабуть, ніяких і не буде, тому що 1,5 года, як ділася собака, писалась заява, і ви ж знімали тоді цей сюжет, так після цього нічого ніхто і не зробив. Ні міліція, ніхто не приходив, не питав, не опитував, ніде ніяких слідств не було.
В обох потерпілих підозрювані у скоєнні злочину є, але на гарячому їх не застали. От і правоохоронці не поспішають на допомогу, хоча в Україні таке поводження з тваринами – серйозний злочин. У 2006 році вступив у дію закон про захист тварин від жорстокого поводження. На сьогоднішній день Україна є другою після Латвії пострадянською країною, що прийняла подібний закон. Стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Жорстке поводження з тваринами» передбачає штраф від 3 до 7 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за жорстоке поводження з тваринами, їх мордування або вчинення інших дій, що призвели до їх мук, каліцтва чи загибелі. Також у Кримінальному кодексі України є стаття 299, що передбачає відповідальність за жорстоке поводження з тваринами від штрафу до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян до двохрічного обмеження волі.